Чи хтось і скаже: "Ох, і Надежда, вже туди пробралась".
<laughs> Я познайомився з Надією більше року тому. Вона фея чистоти в нашому і сусідніх дворах. Завдяки її роботі ми ходимо по чистих вулицях.
І тут я убираю, в Черкасах приїхала.
Це дуже світла і працьовита людина. Я передаю їй свої гуманітарні набори вже більше року. І щоразу Надія каже мені, що вона з них взяла, а що віддала іншим.
И вот это все поделю, разделю, раздам все.
А я щоразу кажу їй: це для вас. Те, що ви з ними робите, це ваш вибір.
Я сама со Сватовского района, Луганской области.
Надія каже, що потрібно допомагати один одному, адже ми першими побачили жахи війни.
Как у меня две хаты пропало, два пая пропало. Все на Луганщині пропало. Хто ми тепер такі? Ми бомжи.
Сьогодні я вирішив передати для її сім'ї кілька гуманітарних наборів і дві ковдри.
Вот я раздам, у меня где-то сила появляется.
Сили добра можуть виглядати по-різному. Потрібно намагатися їх розрізняти та підтримувати. Згодні?
До війни я убирала тоже. Больная нога, но я стараюсь работать.
А чому ви допомагаєте іншим?
Чем ты больше отдаешь, тем больше к тебе придет. Не гребти, а давать. Дай нищему, дай бедному, и тебя Бог даст. Що помогать надо один одному і не зажиратися. Мені хватить куфайка, кирзові чоботи, лиш би в нас мир був на землі. Щоб мир був, саме головне.